Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. З вами Влад і програма "Зроби сам". Це програма, де ми розказуємо вам або показуємо різні цікаві саморобки. Також розповідаємо цікаві ідеї для саду, городу, для заміського будинку, для квартири, для ремонту. Різні поради, тому передача дуже цікава. І ми ще й зіткаємося з деякими ситуаціями. Ну, наприклад, як сьогодні у мене, дивіться, на столі купа просто дротів. А це означає, що сьогоднішній випуск у нас присвячений дротам. Напевне, все, що мені відомо з дитинства про те, як користуватися дротами, що з ними робити, як їх зберігати, не вміститься навіть у два випуски. Тому, можливо, ми розділимо на декілька випусків та у наступний раз розповім вам ще якусь частину того, що я знаю. Але це насправді дуже цікава тема. З дротами ми зіткаємось досить часто, тому що десь щось з'єднати, десь щось полагодити, десь щось зберегти. Ну, наприклад, ті ж самі дроти – це зарядка для телефону. Кожен день ми з цим маємо справу. Тому сьогодні буде дуже цікава тема про те, як зберігати дроти, наприклад, для зарядки чогось, як не допустити їх пошкодженню або ж зберегти їх максимально подовше. А також як з'єднувати дроти, якщо ви займаєтесь там якимись електричними справами. Тому давайте зараз по порядку почнемо з першого, це як їх з'єднувати, тому що ще з дитинства мій вчитель у школі по фізиці мені говорив, що я неправильно з'єдную провода. І до сих пір я неправильно їх з'єдную, але знаю, як правильно. Просто ви мене зараз, особливо чоловіки, дуже добре зрозумієте, коли потрібно щось швидко з'єднати, ми це робимо одним і тим ж самим єдиним способом. Я зараз продемонструю навіть вам це, тому що, ну, всі його знають. Ось два дроти в мене, ось я їх вже оголив. Одразу як це все роблять? Ну, звичайно, ось так.
Швидесенько чик-чик-чик-чик-чик, все, ну, наче з'єднав. І якби так, такому з'єднанню місце бути, тому що, ну, це швидко, воно, ну, якось там надійно, особливо ще можна сильніше так зробити, там можна плоскогубцями взяти ось так і ще закрутити аж до того стану, що воно потім просто <laughs> відірветься, бувало і таке. Але є мінус у такого з'єднання, тому що якщо ну, буде така ситуація, що ці дроти якось ну, ось, зовсім небагато зусилля приклав, тим більше, що, ну, дивіться, ось ця довжина, ну, досить немаленька для того, щоб з'єднати дроти. І ось так легко просто, тобто, уявімо, щось до цього приєднано, да, там у нас щось, ну, пошкодилось, і ми на місці це все лагодимо, ось так з'єднали. Немає рядом паяльнику, тому що по-правильному це потрібно спаяти, загерметизувати. Ну, ми зараз так це упускаємо, тому що ми саме про з'єднання говоримо. Ну і щось на другому кінці приєднано до цього дроту, і воно там впаде. Ну так, зараз воно не відривається, але якщо трішечки сильніше, буквально трішечки сильніше, то все. Вже цьому з'єднанню не жити. Тому зараз я покажу, як правильно з'єднувати провода ось у такій ситуації, а також як правильно з'єднувати провода, коли потрібно приконектитись до якогось проводу. Це також в мене в житті досить розповсюджена ситуація, коли потрібно, наприклад, до цього проводу приєднати десь отут посерединці. Також є <laughs> один метод, який використовують усі одразу. Ну, це таке перше, що на думку приходить, коли потрібно швидко або багато чогось робити. А як по-правильному, я зараз вам покажу, і це дуже цікавий метод. Тому поїхали. Як неправильно робити, я вам вже показав, і це самий розповсюджений спосіб. Давайте просто проекспериментуємо і зробимо, наприклад, ось так. Чи буде крепше з'єднання? Я не буду одразу казати вам, це правильний спосіб чи ні, але я бачив і ось такий метод. Він в два рази, напевно, в три рази довший по затратам часу. Потрібно поділити ось цей пучок проводу на дві частини, приблизно так, щоб однаково було. Їх ось так ось крутити. Ну і у нас виходить якби ось такі ось дві частинки. Так, ось тут і ось тут. Ну і давайте тепер їх таким чином з'єднаємо, як ми робили перший раз, але, ну, зараз, напевно, в два рази повинно бути міцніше з'єднання. Ось так.
Так, ну, я відчуваю, що ні, ще не міцне. І з'єднаємо ще ось так. Ось така у нас ситуація. Ну і ще ось так ось буває хвостик, да? Ховаю, щоб його якось заізолювати. Ну і це міцно. Тобто це спосіб вірний насправді, тому що ми значно сильніше заплутали ось ці між собою хвостики. Тут якби з самого початку сумнівів не було, що це правильний варіант. Я просто так для інтриги це не сказав одразу. Тому можете ось таким користуватися варіантом. Як я вже сказав, він трішечки, звичайно, по часу довший, але більш вірний. Є один мінус. Стирчить ось такий <laughs> хвостик. Тому є один варіант, який ще більш правильніший. Зараз ми ще відкусимо проводів. Якраз його мені показав ще в дитинстві мій вчитель по фізиці. Він сказав, що це самий надійний варіант, як правильно з'єднувати провода. І з тих пір я стараюся, звичайно, в якихось ситуаціях так їх з'єднувати, але не завжди виходить, тому що, ну, бувають такі ситуації, коли час важливіший за якість з'єднання, звичайно, таке може бути. Але ж хочеться все ж таки, щоб було якісно. Тому беремо ось два проводи. І не ось так їх скручуємо, як завжди, а в довжину. Тобто ось так. І насправді, чим довший буде ці два шматочки, ну, тобто голий провід, дротик, ну, тобто частина голого дроту оголена. Чим довше вона буде, тим міцніше буде з'єднання. Все. Це також швидкий по часу метод з'єднання, але ж він... Ну, у мене зараз ізоляція сходить. Тобто я зараз постараюсь... О, все. Тобто він навіть якщо роз'єднався, він там зараз тримається на кінчиках дуже міцно. Так, я його роз'єднав, тому що, ну, я дуже сильно тягнув. Але ж це набагато міцніше, ніж перший варіант, який я показував, неправильний. А якщо, наприклад, ось тут під корінь навіть його ось так з'єднати, і ось так його втрамбувати, впресувати туди, буде ось такий товстий вузлик в нас. Який ще плюс ось такого методу, його дуже легко ізолювати. Тобто, ну, він діаметром ось цей вузол майже як сам дріт. І не потрібно гадати, думати, як його тепер куди діти.
Взагалі вузлик зробився. Ну, я досить немало зусиль зараз прикладував, чесно. Так, більш надійний минулий метод, який я показував, ось такий. Але ж він і по часу довше. Тому це метод, який швидкий і більш-менш надійний. А якщо його заізолювати, або якщо ви будете, наприклад, паяти цей провід, тобто ось тут паяти, ну, досить складно. Потрібно ось цю зону пропаяти, потім тут ще пропаяти. А тут ви ось так скрутили його швиденько. Все. Пройшлись тут оловом, каніфолю, всім, чим потрібно, щоб його спаяти. І це навіки з'єднання майже як просто цільний дріт стає. Наступна ситуація. Ось у нас є оголена частина, до якої потрібно під'єднатися, щоб ну, просто приконектитись до цього проводу, але не десь на з'єднанні зверху чи знизу, а ось посередині. Дуже часто бувають такі ситуації. Зараз я відкушу частину проводу для наглядності, ось яку ми будемо під'єднувати. Перше, що приходить в голову, що ось так одразу зробити. І ось так його. Не сказати, що це... Ну так, він працюючий цей метод. Я так також дуже часто під'єднувався. Але ж він ну, досить ненадійний. Він працюючий на якийсь час, так, але він ненадійний, тому що, дивіться, ну, тобто цей вузол, він їздить. Ось так ось їздить. Тобто ти його скрутив, так, але цієї фіксації сильної досить лише на якусь хвилинку, доки ти його не подьоргав. Все, подьоргав, він вже їздить вверх-вниз, а це, ну, це дуже погано впливає на якість контакту. Тобто у вас реально, якщо це підключене, наприклад, якесь світло, може воно бути нестабільним. Може виникати там іскра, якщо це дуже висока напруга, ну там 220 навіть. А це вже погано. Тому зараз я покажу, як правильно тут з'єднувати, та щоб воно вже нікуди не з'їжджало і нічого такого не траплялося. Ну, про ось це я вже не буду <laughs> розповідати, тому що воно реально дуже швидко ось так також відірветься. Дивіться, так, метод трішечки затратний по часу, але ж він реально вірний і правильний. Беремо ось так ось, робимо на дві частини, ділимо ось цю частину. Тут також ділимо на дві частини. Взагалі, я так розумію, тут принцип працює такий, що чим більше ти диверсифікуєш <laughs> з'єднання, якщо це можна так сказати. Тобто, якщо зробити три ось таких ось Тут три частини і тут три частини, ще міцніше буде. Ну і тепер що ми робимо? Одну сюди, одну сюди. Ну і ось так ось накручуємо одну в праву сторону. Накрутили. Ось цю в ліву сторону. По-перше, що це нам зараз дало? Отак одразу, якщо подивитись. Ну, якщо в першому випадку у нас ось тут весь оголений був частина дроту, і ось тут ще оголена, то зараз у нас ізоляція прямо-прямо під ось цим, під основою. Ну, звичайно, ну, якби, я думаю, про міцність цього <laughs> з'єднання і не варто казати, у мене ізоляція, вона з'їжджає. Я не можу ніяк його взагалі звідси навіть поворухнути, воно навіть і на трішечки не зійшло звідси, зі свого місця. Тобто дуже надійне з'єднання ось такого типу. І насправді, якщо вам потрібно з'єднуватися ось так, там вже не до швидкості реально. Тому що і ось так це не дуже швидко, тому що поки ти скрутиш, поки ти там ізоляцію цю знімеш зсередини, що досить нелегко також в деяких ситуаціях. Тому робіть ось так, і це самий вірний метод насправді. Ніколи вас не підведе. Повірте, якщо ви не знали про цей метод з'єднання, то ви реально будете здивовані, наскільки він ефективний. Ну що ж, а тепер перейдемо до лайфхаків і корисних порад. Ну, перша корисна порада стосується, навіть ось такий дріт візьму. Зарядні кабелі або ж для чогось іншого. Дуже часто, якщо їх неправильно використовувати, або просто з часом, або якщо вони неякісні, але дуже якби, ну, специфічні, конкретно під ваш пристрій, виходять із ладу в цих місцях. Тут, тут, тому що ніякого захисту, ну, окрім ось цього виступу, немає. І якби так, цей виступ він захищає ось цю зону, а ось цю не захищає. На допомогу приходить звичайна кулькова ручка. Але не зовсім звичайна, а ось таким механізмом. Потрібне нам із неї тільки одне – це скарб, який шукали в свій час усі лайфхакери світу. Просто коли показували цей метод, ось цей скарб, і що можна зробити за допомогою цієї пружинки. Звичайно, що ручку ми тепер використовувати не зможемо, але ми зможемо реально продлити строк служби якогось дроту, який нам потрібен. Просто потрібно ось цю пружинку ось так накрутити.
Так, це займе якийсь час, але ж ви зараз побачите результат. Тобто, здається, на перший погляд, ну, абсурд. Але, ну, це <laughs> працюючий абсурд, і багато людей таким чином врятували собі кабеля. Ось що у нас вийшло. Насправді вона в мене вже і так тримається, але щоб вона не з'їжджала ось сюди, нам ж потрібно ось цю частину захистити. Можна її трішечки ще накрутити на оцю основу. Ну ось, вона вже у мене тут нікуди не дінеться. Тримається надійно. І що це нам дало? Дивіться, тепер у цієї частини дроту реально менше можливості зігнутися навіть під 90 градусів. Тобто ця пружинка не дає. Він ось так ось згинається, і пружинка не дає йому зробити максимальну якусь амплітуду ось цього руху. Насправді багато дротів ось так врятували життя. Звичайно, що, ну, можливо, це не на 100% збереже, тому що все ж таки пружинка, ну, може трішечки прогнутися, але це досить подовшує строк служби кабелю, яким ви заряджаєте, наприклад, свій телефон. Я знаю, які моделі телефонів цим дуже сильно страдають, а точніше їхні зарядки. Тримайте у копілочку собі. Ну і якщо ми вже заговорили про ось це місце, так, яке часто руйнується, може бути таке, що у вас вже ось тут зруйнувалася ось ця частина, і у вас там стирчать ці провода із середини. Ви зараз на фото бачите, як це може бути. Дуже боляче, вибачаюсь за це фото, так, я знаю. Але зараз я покажу, як реанімувати ось цю частину. Це насправді дуже просто і цікаво насправді. Для цього потрібна, ну, не обов'язково ось така термоусадка, це зветься. Нею ізолюють деякі оголені місця, наприклад, ось ці з'єднання, про які ми говорили. Тобто ось так туди термоусадка проходить, ну, якийсь шматочок потрібно відрізати. Нагрівається це все запальничкою, сірниками, чимсь теплим, паяльником, просто над газовою плитою. І воно звужується, і ось це максимально стягується, ось ця штучка. Якщо у вас такої немає, ну просто чимось, якась підкладка повинна тут бути, а можливо навіть і без неї можна справитись. Тобто я зараз відрізаю Ось так частину. Ну і зараз питання, як же ж помістити її усередину, адже тут кабель цілий, тут також. Ну, потрібно її розрізати. Нічого страшного, так, вона не буде тепер виконувати максимально свою функцію, тому що не зможе ось так стягнутися і зафіксувати щось. Але нам це і не потрібно зараз, тому що ми будемо фіксувати трішечки іншим методом. Так, тепер поміщуємо частину дроту, точніше кабелю, який у нас вийшов трішечки з ладу. Ось так, таким чином. Ну, ми зімітуємо, що тут у нас пошкодження, просто я досить гарно наглядаю за своїми дротами, тому в мене таких проблем майже ніколи і не було. Якщо і було, то десь в дитинстві глибокому. Тепер потрібно це місце нагріти, щоб воно трішечки все ж таки стягнулося. І ось так ось зразу придавлювати, щоб воно зафіксувалося у цьому положенні. Навіщо ми це робимо? Тому що коли термоусадку цю нагріваєш, придаєш їй форму, вона стає трішечки твердішою, тому це нам зараз на користь тільки буде. Звичайно, можна і ось так залишити не нагріту, але вона буде трішечки більш фіксованою. Так, це ми зробили. І тепер нам потрібно, це ось такий тоненький канатик, потрібно ним обв'язати. Я зараз покажу схему, як це робити. І насправді можна обв'язувати не тільки якимось ось таким канатиком. Дуже багато варіантів, чим це можна зробити, навіть і нитками звичайними, але вони будуть тоненькі, і у нас же ж більш зараз на надійність. Потрібно відрізати якийсь фіксований ось такий шматочок. Візьмемо ось такий. І тепер дивіться. Принцип. Ось так робимо під низом, потім цю частину наверх, цю під низ, ось так, і усередину. А ось цю зверху усередину з цієї сторони. І таким чином у нас виходить ось такий вузлик. І його потрібно ось так затягнути. І потім ось так ось далі ми зараз обв'яжемо цей кабель і побачите, що вийде. Поїхали. Так, ну я думаю, що для наглядності цього буде досить. Подивіться, який гарненький виходить, ось така опльоточка виходить. І вона буде ось так по спіралі ще обкручувати. І насправді говорили ми тільки що трішки раніше про фіксацію ось цієї зони ось пружинкою. І ось такий метод, він також працює.
В цьому сенсі, в цій сфері. Також можна, навіть ще не вийшовши із ладу дріт, ось так ось обв'язати, і це також буде працювати як захист. Але ось таким чином можна прикрити ось ці язви, які виникають на кабелях, так, де зношуються. Прикрити та реанімувати, і вийде ще й гарненький ось такий кабель. Можна це ще різнокольоровими зробити нитками для в'язання, наприклад, і буде реально ефективно. Наступну ідею я покажу для того, щоб якось цікаво, а також практично розмістити ось такий жгут проводів, наприклад, на стіні. Ну, візьмемо поменше. Насправді це може бути ситуація, коли там на робочому столі багато проводів за столом, і вони всі, як зазвичай, вниз спускаються там, де розетка. Ось так вкупі, там їх можна ось так пластиковою стяжкою хтось ось так робить, і все. І воно якби звисає ось таким жгутом. І якби і норм в деяких ситуаціях, але буває, що потрібно якось його сховати, або щоб воно виглядало естетично, або щоб воно йшло ось, наприклад, ось так, якщо замалювати, що це окремий дріт без ось цієї дуги, щоб ось так кожен дріт ішов по своїй траєкторії. Зараз я покажу, як це можна зробити. Насправді дуже легко і дуже це незвичайно і гарно виглядає. Потрібно десь декілька тих самих пластикових стяжок, ось таких хомутів. Ну і перше, що ми робимо, це ось цю всю купу проводів ми з'єднуємо ось так стяжкою. Ось так, трішечки до кінця не затягуємо, але потім ми це зробимо. Тепер беремо між кожним проводом, ось так затягуємо наступну стяжку тепер ось таким чином. До кінця також ще можна не затягувати, ось так робимо. Потім між іншими двома проводами, які нам потрібно, щоб він був рядом. Тобто ось так, по черзі ті дроти, які йдуть один за другим, ось так ми між ними фіксуємо, робимо ось таку перегородку у вигляді ось такої стяжки, вже зафіксованої ось так. Ну і що у нас вийшло? Дивіться, у нас кожен дріт окремо йде. Ну, припустимо, що це кожен дріт йде окремо у окремому напрямку. Ну і ось так у нас виходить все гарненько, кожен на своїй відстані. І якщо б ми, ну, це був довгі дроти були, і на якійсь відстані ще ось таку шину зробили тут, тут, то воно б все рівнесенько так і йшло по траєкторії, і було б дуже гарно. То навіть просто ось так зафіксувати, наприклад, якщо І це один дріт, як в нашому випадку. Ось так все гарненько зафіксувати, і воно досить цікаво виглядає, так, коли воно ось так ось іде хвилями. Ну що ж, я сподіваюся, що ці ідеї вам знадобляться, що вони були для вас корисними, а ви не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, дивіться наші програми і інші, а також програму «Зроби сам». Мене звати Влад, всі бувайте!